І наостанок, якщо люба звичка у вас дуже швидко не взялася, ви даєте собі час, даєте собі 21 день. Да, прикиньте, аж 21 день. Можете в календаріку обвести на опрацювання саме цієї звички. І от вона у вас через 21 появилась день, і ви такі: "Хорошо, а що там в дні другому? Така-то звичка в дні другому". І ви такі: "Даю собі іще 21 день на опрацювання цієї звички". І 21 день ви регулярно себе по голові нагадуєте: так, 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 мені треба ото, ото. І робите. Бо люба інформація без ваших дій — це всього інформація. Вам потрібно це робити. Ніхто за вас не живе ваше життя. Якщо ви тут, якщо ви хочете змінити своє життя, то ви його повинні змінювати.